Хай Гідра. Доброго дня. Ще раз продовжуємо нашу торговлю. Ми поки що топчемося на місці. Платформа Pocket Option. Так, намагатимусь заходити до гори, до гори заходжу, але графік відбивається, ще раз заходжу. І зайшов дуже з поганої точки, але в нас буде два плюси, два плюси є, у нас два плюси. Я заходжу донизу, донизу заходжу, але простріл до гори пішов. І в нас закриває нас в мінус. До речі, так. Заходжу до гори, заходжу ще раз до гори. Дві ситуації, три ситуації, чотири ситуації, заходжу всі до гори, але вони всі не відпрацьовують, тому я ставлю 5 доларів, заходжу ще раз до гори. І тепер заходжу донизу. У нас знову 409 доларів на балансі. Практично ми відбили. Так, заходжу до гори. Пробиває графік, але все-таки в нашу користь. Повернули ми наш баланс. І тепер дуже щось тяжко мені йде. Пробую заходити донизу, але пробиває вверх. Так, це мінус. Ще раз заходжу донизу. Ставлю декілька ситуацій вниз. Стоїм, топчемося просто на місці. Я заходжу вверх, дві ситуації, зайшов до гори. Але просто ми отримуємо мінус, тому я підвищую суму входу, ставлю 3 долара. І тут просто класно, я заходжу донизу, але воно пробиває ще далі вверх і закриває нас також в мінус, ну воно закрило, там должно було в плюс. Ну чомусь платформа вирішила, що гроші мені не потрібні. Заходжу донизу 3 доларами. Тут рівень супротиву був. І тут відпрацювало, ну ми все одно стоїмо на місці. Друзі, фух, буду завершувати це відео, продовження буде в наступному.